Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка U A. Мене звуть Ірина. Перспективи нових стосунків. Взагалі, чи є вони, чи будуть ті самі нові стосунки? Розклад три варіанти. Дивимось швиденько, не пірнаючи. Допоки ви не розпочали обирати свій варіант, я вас закликаю поставити вподобаєчку. Підтримайте канал. Це вам нічого не вартує, але мені буде приємно. Зворотній зв'язок ніхто не відміняв. Хто хоче подякувати особисто, завжди є посилання на донати. Давайте будемо дивитись. Це буде у нас карта, саме така центральна, з приводу нашого запиту перспективи. Є, нема, які будемо розкривати. Тайм-коди я поставлю, як завжди, в опису до відео. Ну і будемо, мабуть, починати. Поїхали. Двієчки, трієчки. Зустрінемося пізніше. Одинички залишаємося. Швиденько дивлюсь для вас ваш загальний стан. Такий, знаєте, психологічний, можливо, портрет, можливо, така внутрішня на зараз історія саме вас. Боже, як ви втомилися. Керуєте, мабуть, всім, чим тільки можна. І настільки ви в цьому всьому погрязли, і вам би вирватися, десь виїхати і відпочити, а немає можливості. А так хочеться розширити межі. Угу. Так хочеться вже нарешті користатися тим, що ви надбали. А ви не можете, ви залипли в цьому болоті. Тому що на вас дивиться весь світ, і вам треба всіми процесами керувати і якось впоратись зі всіма процесами, і приймати рішення, і робити якісь, ну, достатньо такі активні кроки, постійно щось розвивати в собі. У мене таке враження, коли ви постійно біжите, навіть не розуміючи, а куди ви біжите. Тобто немає якби кінцевої точки вашого руху стрімкого, але цей рух настільки вас вже втомив, що вам треба просто зупинитися для того, щоб зрозуміти, а куди ви добігли на тут і на зараз. Тому що у вас з цього приводу якийсь блок, якесь таке закриття, нерозуміння перспективи того, що відбувається у вас в житті. Тому що якщо озирнутися, все настільки змінилося в вашому житті, і тут йдеться про жінку або про людину, яка достатньо багато всього зробила для розвитку себе, і, скоріш за все, цей перехід був достатньо стрімкий і неочікуваний, і ви, можливо, навіть не усвідомлюєте, наскільки ви змінилися за останній рік, наприклад. Можливо, це була зміна роботи, або зміна місця проживання, або події взагалі в особистому. Це настільки все було змінено кардинально, що ви до кінця навіть не усвідомлюєте, наскільки все помінялося в вашому житті. Угу, не усвідомлюєте. Добре, перспектива нових стосунків. О, так. Так, є, одразу виходить імператор. Але це, знаєте, скоріш за все, не те, що якось з іншого боку йдеться про якісь кроки. Тут, скоріше так, є перспектива, так, я тут є. Є імператор, є чоловік, який має свою таку достатньо стабільну, але нерушиму позицію, який займає якийсь простір у вашому житті, але це як гарна статуя, це як, знаєте, предмет іскусства, який просто є, але від якого, мабуть, не дуже багато толку, тому що імператор в цій колоді, він достатньо такий агресивний в своєму прояві, тому що якісь кроки, можливо, якісь дії з боку інших людей, вони не мають великого значення для самої людини. Тому що тут про добийся мене. Угу. Я б так сказала, ця людина, скоріш за все, такий холостяк з досвідом, який живе в своє задоволення, який розуміє про себе багато речей і не поспішає взагалі щось міняти. Йому і так добре. Добийся мене, покажи, а, яка ти, щоб я, можливо, подивився на тебе з іншого ракурсу. А, прийми участь в кастингу до мене, тому що диви, яка черга стоїть біля мене. Тобто такий а, фльор холостяцький, да, людина не те, що одинока, а те, що людина з одного боку імператор, да, який такий стабільний має статус, а з іншого боку людина, яка цей статус береже для себе коханого, не намагаючись його сформувати в парність. Ви для нього людина з минулого. Тобто ви цю людину знаєте достатньо давно і, скоріш за все, у вас були вже якісь стосунки або намагання створити якісь стосунки. І це могло продовжуватись циклічною історією. Це коли не вийшло, через пару років зустрілися, знову спробували, знову не вийшло. І оце якась така циклічність в цьому всьому є, тому що він іде як перший кандидат для вас.
Ну, якщо брати глобально по нашому запиту, то я тут не бачу глобальних змін в вашому статусі або в статусі ваших стосунків. Тут не про розвиток, тут не про якесь розкручування ситуації саме з цією людиною, тому що ця історія, вона циклічна і вона буде в тому ж форматі, в якому вона була раніше. Тобто тут не про розвиток, тут не про намагання сумісно якось міняти життя. Тому що з вашого боку хотілося б, але ви не можете керувати, ви не можете міняти людину, та й не повинні ви це робити, тому що якщо немає бажання з іншого боку в форматі вистроювання стосунків, то ви, в принципі, нічого зробити і не можете. Взагалі ще хтось є? Та ні, ви на цьому залиплі імператорі і будете продовжувати намагатися щось побудувати з ним. Але ця історія про кастинг, <laughs> про який я казала, вона все ж таки буде повторюватись. І сказати, що вона вийде в щось глобальне і серйозне, ну, скоріше ні, ніж так. Знаєте чому? Тому що даже очікування, даже роки, коли ви цю людину вже знаєте, знаючи характер, все ж таки вас полишає надію, що там надалі може щось змінитися. А може щось змінитися? То, мабуть, ні. Ви чомусь занадто надовго в цьому всьому залипли. І навіть якщо я вам скажу, що не треба витрачати свій час, ви все одно мене не послухаєте, тому що у вас будуть надії на те, що там щось зміниться. Порада вам? Порада вам. Ну, якщо вам подобається зливати свої ресурси, емоційні сили, дивитися зі сторони, як відбуваються процеси вибору ще когось, окрім вас, то вперед ви можете всі свої сили, увагу, фокус, да, основний, покласти на цю людину, вирішувати все одно вам. Тому що це такі стосунки, в яких мало гармонії, скажу так. Вийшов імператор, на дні імператриця, але імператриця тут стоїть на колінах. Воно вам треба? Мабуть, тому приймайте такий от перший варіант.
Двічки, привіт. Ой, щось тут перемішано, намішано. Закохалися. Тут такий жвавий інтерес, але він вас може насторожувати. Чому так? Тому що, можливо, людина не по статусу, не по віку, не по розвитку емоційному, не по зрілості, не по зросту внутрішньому. Ви різні просто, достатньо різні. Але ви настільки залипли в цьому всьому, що готові заради внутрішнього задоволення, можливо, заплющувати очі на якісь речі, такі, знаєте, достатньо, не те, що серйозні, достатньо значимі, достатньо помітні. З одного боку, ви це розумієте, що ця людина вам не по статусу. Це в будь-якому форматі, як я і казала, це і про вік, це і про фінансовий статок, це і про а, взагалі світогляд, як людина розглядає цей світ. І у вас настільки різність, різність оця, вона прям м, іде основним аспектом, що ви в цьому всьому трошечки відчуваєте себе, я так от би сказала, асоціацію, як жінка, якій достатньо років, а вона, а вона одягає на себе якусь сукню не по розміру, або ультракоротку, або достатньо відкриту. І це виглядає трошечки несуразно, якось не зовсім гарно. Це як намагання, намагання бути а, в тренді, але, але не по статусу, не по віку. Я сподіваюся, що я пояснила, що хотіла, що мала на увазі, і ви мене зрозумієте. Отакі тут стосунки у вас, такий загальний фон. Перспектива. Ну, як сказати, перспектива? Перспектива, в принципі, є, але, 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 але вона в тому ж форматі, в якому вона відбувається на зараз. Там, де хтось один робить якісь кроки.
Це знаєте, коли прийняття рішення, коли а, домінування, коли а, взяти за ручку, повести в світле майбутнє, це все залежить від жінки, тому що людина зі свого боку до цього не буде мати жодного наміру, але буде триматися достатньо міцно. Така з його боку, що? Ну от нічого, розумієте? Тому що тут, я не скажу, що це про вигідну позицію, тут, скоріш за все, так зручно. Так зручно, навіщо щось робити, коли за мене і так все роблять? Тому що ви йому це дозволяєте. А вам це до вподоби? Та ні, не до вподоби, вам, скоріш за все, це теж не подобається. Мало того, ви в цьому передбачаєте якусь таку нечесність, несправедливість. Але у вас таке бажання якось його витягти, підтягнути до свого рівню. Для чого? Для того, щоб він теж, скажімо так, залип на вас, для того, щоб він залежав від вас, можливо, від ваших порад, допомоги, якоїсь підтримки. Що це може вилитися? Ну, в те, що рано чи пізно ви все ж таки надасте йому якийсь вибір в форматі того, що якщо ти не хочеш нічого міняти, ну, тоді вирішуй, як нам бути далі. І він вирішить. Та йому і так непогано. Тут не про рішення, тут скоріше про зручність того, що відбувається між вами. І я не скажу, що це така свідома історія. Можливо, тут достатньо ініціативи з вашого боку для того, щоб людина так розслаблено себе почувала. Йому класно, йому комфортно, йому досить приємно. Але про наміри, про дії, про якісь рішення – це не про нього, це ваша, це з вашого боку. Тут, скоріше, навіть є така потреба, тому що з його боку тут не буде нічого відбуватися. Порада вам. Угу. У вас таке вже було щось подібне. Угу. І ви це розумієте десь. Але знову йдете по тому колу, в якому вже були. Тому що іноді емоційна складова переважає в вас, ну, перемагає логіку, скажімо так. Тому що розум розумом, розуміння того, що я знов танцюю на граблях, це одна історія, а коли ви бачите цю людину, зустрічаєтесь з нею, у вас все стає на вторий план, тому що тут про емоції.
Сказати, що це якось ганебно на вас впливає, ні. Але це і не має якогось перспективного розвитку, якщо ви про це. Ну, я б сказала так, що, скоріш за все, це формат стосунків, який для вас знайомий і зрозумілий. І ви в цих стосунках себе відчуваєте, ну, скажімо так, комфортно. В якому форматі? Коли ти сама приймаєш рішення, ти сама несеш за них відповідальність. Тобто ти розумієш, що ти робиш, навіщо ти робиш. І якщо ви отримуєте задоволення емоційне від цих стосунків, то чому б ні? Стосунки бувають різні, і формати бувають різні. І іноді оці общеприйняті шаблони, по яким чомусь вирішили, що всі повинні жити, вони не мають ніякого значення, якщо людям добре. Тому отака тут історія. Трієчки, привіт! Ну що, подивимось, що тут у вас. Тут бажання розвивати, в першу чергу, себе. Це таке обирання себе. Але ви настільки вже, можливо, довгий період часу були одна, що вам вже хочеться пари. Ви, як знаєте, ви готові до нових стосунків. І ви для себе, себе це вирішили. Я достатньо вчилася, працювала, розвивала себе. У мене достатньо вже стабільна така психологічна основа, я врівноважена, я заспокоєна, я тепер готова до нових стосунків. Тому що це як пазл, якого не вистачає серед всієї вже загальної картини. І хочеться дійсно, можливо, ви робите самі перші кроки, можливо, знайомитесь, можливо, пишете перша чоловікові, який сподобався, можливо, ходите на побачення, але все не те, все не так. Не хочеться. Як раніше, хочеться якось по-іншому, а по-іншому, з одного боку, страшно, тому що ми звикли, да? У нас є якась своя модель поведінки, якісь свої пріоритетні характеристики партнера. Але якщо стосунки йдуть по колу, тільки міняються люди, то, можливо, треба міняти сам формат, підход, саме бачення стосунків. Тому, можливо, ви розвивали себе внутрішнє. Але все не те. Те, що відбувається, ті люди, з якими ви зустрічаєтесь, все не те. Хочеться чогось більшого. Що тут по перспективам? Угу, цікаво.
Я б так сказала, що є людина, яка достатньо довго перебуває в вашому житті, але ця людина трохи неправильно сформулювала, тому що не в вашому житті, а осторонь вашого життя, яка достатньо довгий час за вами спостерігає. За тим, як ви проживаєте це життя, з ким зустрічаєтесь, як ви себе поводите, в яких станах ви буваєте. Але тут, якщо брати перспективу, то тут, як я б так сказала, його прорве. Угу. Неочікувано і досить незрозуміла для вас в якомусь аспекті, тому що у нас дві протилежні карти – Сонце, Луна. Але, знаєте, саме, в саме той час, коли ви, можливо, не будете очікувати, для вас стане все зрозуміло. Угу. Тому що вирветься наружу те, що давним-давно приховувалось. Це такий, знаєте, таємний залицяльник. Я не скажу, що ви здогадуєтесь про цю людину. Можливо, ви десь були разом. Тут, може, і про працю, можливо, на якихось курсах або вчилися разом. Тобто людина, яку ви знаєте, але яку ви не розглядаєте в якості партнера, цю людину прорве у ваш бік в форматі емоційності. Ну, можливо, він вам визнається, признається в своїх емоціях. Можливо, він вам скаже щось таке, що ви зрозумієте, що ви йому подобаєтесь. Це буде різко зненацько, це підтверджує ще одна карта, тому що людина занадто довго чекала і занадто довго спостерігала за вами зі сторони. Тому що це не те, що він був у вашому житті і якось приймає участь. Тут скоріше спостереження зі сторони за тим, що відбувалося у вас в житті. На даному етапі часу ви не те, що не здогадуєтесь, ви взагалі не дивитесь в його бік. Але спостереження йде достатньо часу. Вам це сподобається? Ну, ви будете трошечки, ну, скажімо так, обезкуражена. Можливо, не сприймете його всерйоз, але потім оціните. Ну, тут перспективи таки достатньо гарні. Знаєте чому? Тому що людина, яку ви не розглядаєте в якості партнера, окажеться зовсім іншим. Тобто ви відкриєте його для себе з іншого боку, і вам це, можливо, зайде в форматі «Блін, а ти, оказується, такий, я не думала, я думала, ти якийсь більш такий незначний». Тобто ви його розглянете. Угу, порада вам.
Порада вам. Не бійтеся. Все, що не трапляється, то до кращого. Іноді всі відповіді наших запитань, вони перебувають в плоскості минулого. І ця людина не дарма, можливо, в вашому житті з'явиться в такому форматі, в якому ви не очікуєте, тому що це, можливо, надасть вам якусь таку підтримку, на яку ви не очікували. Не бійтеся. Приймайте. Цей шанс, він давно вже лежить в плоскості вашого поля, просто ви його не бачите. Ну, що можу сказати? Взаємність буде, і це чудово. Тому такий тут третій варіант. Ну що ж, сподіваюсь, ви для себе взяли потрібну інформацію. А я вас відпускаю. Дякую, що були зі мною, котики. Обіймаю вас. Па-па!